Так, всім доброго дня. Вирішила для своїх рідних спекти такий вишневий пиріг, ну дуже смачний, дуже. Він дуже всередині мокрий, такий соковитий, ну дуже-дуже смачний. Але насамперед хочу подякувати всім за лайки, за коментарі. Хочу подякувати всім, хто переглядає мої відео. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, буду вам дуже вдячна. І <clears throat> почнемо. Дивіться, я вже змішала какао з мукою. Мука у мене просіяна і какао у мене. Тут це я вже змішала, щоб просто не, не сипати в окрему мисочку. Вишня у мене морожена. Спеціально так поставила, щоб ви бачили, що морожена. Гляньте, тут є сок. Сок не виливаємо, нам сок потрібний буде. Цукор, яйця, масло і порошок до печива. Я все напишу в пропорціях. Е, так, зараз я постараюся це все поставити так, щоб вам було видно. Збивати я буду все міксером. Так, зараз міксер теж хочу розвернути так, щоб було видно. Так, є. І почалося. Так, що я роблю? Яйця. Висипаю сюди яйця. Трошечки їх проб'ю. Просто, щоб вони розбилися. Так, включила на максимальне. Зараз вони, просто вони розійдуться, знаєте, не будуть. Яйця у мене домашні. І тому вони такі, бо в магазині яйця не є такі, е, так, не тримаються так купи, ні білок, ні жовток. А домашні дуже тримаються. Мені просто треба їх розбити. Так, сиплю сюди цукор. І тепер буду взбивати до пишної, пишної маси. Такої, ну, дуже пишної. Так.
Цукор по краях, але воно зараз буде битися, піна, і яйця і зіб'ється. Як зіб'ється до пишної-пишної маси, продовжимо далі. Так, дивіться, як гарно б'ються у нас білки з жовтками, з цукром. Що ми робимо? До цієї муки з какао треба додати три чайні ложки порошку до печива. Розпушувача. Два і три. Такі три вершні. Три чайні повні такі вершні ложечки. Так, це перемішуємо. Це гарно перемішати. О. Добре вимішати все, щоб порошок сюди розійшовся. Так, є. Чекаємо, щоб збилися ще жовтки. Зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Дивіться. Вони взбиті, але вони ще, бачите, з вінчика як стікає швидко. Воно не має так стікати. Воно має бути густіше. Значить, лишаємо, щоб ще билися. Так. Зараз ми сюди вливаємо масло. Масло у мене вісімдесят два відсотки жирності. Вливаємо потрошка поступово. Зараз я вам постараюся показати, щоб ви бачили, як я вливаю. О, бачите, з лівої сторони я потрошки вливаю масло. І воно б'ється.
Так, масло я влила все. Так, трошки збавлю обороти. І буду давати сок з вишні. В рецепті все напишу. Так, тепер поступово. Так, я насвинячила. Трошки буду давати муку. Так, по ложці. Так, дала муку. А тепер, а тепер даю, муки дала десь так третю частину. А тепер кидаю вишню. В рецептурі я все напишу. Я тут роблю велику порцію, вам напишу на одну порцію. Так. І даю решту муки по ложці.
Ставлю на мінімальне. Так, і по одній ложці. Так. Вимішується гарно. У нас вийшла ось така маса. Ось така маса у нас вийшла. І зараз ми це будемо висипати у форму і будемо пекти. Вишня набився тут і не хоче вилазити. Можете робити ручним міксером. Тоже. Тільки головне збити добре яйця. Якщо маєте міксер такий, ну, ручний, то краще збийте окремо білки, окремо жовтки, все замішайте, а в кінці додайте білок. То буде так само краще. Так, і висипаємо це все. Опа.
О. І це. Зараз це розрівняємо. І будемо випікати при сто вісімдесяти градусах сорок минут. сто вісімдесят градусів сорок, сорок хвилин. Так, розрівняємо, щоб воно було одинакове кругом. О. От така краса. І дуже смачний, ну просто дуже смачний. Я в Польщі робила його в ресторані на, на ресторан, на продажу. Дуже смачний. Його прикрашали поварі. Так, що спечеться, попробуємо. Так, спікся наш пиріг. Я топлю шоколад. У мене такий був такими гузичками. Та що ж ти з тим світлом? Стало це світло. Змішую його з олією, щоб розчинився весь, щоб взагалі не було кусочків. Так, ще поставлю на минуту мікрохвильову і підключимося. Так, розчинився шоколад і нічим він не перемащений, він всередині з вишнею. Зараз вріжемо і подивитися. Він ще теплий, але я вріжу вам просто, щоб вже Можете, як не маєте такого шоколаду, то купуйте плитку шоколади і на гарячий трете шоколадку. І вона вам розтопиться зразу. Зараз будемо різати. Я, напевно, так ріжу. М'ягонький, красота. Гарячий. Бачите, пар йде ще. Я не знаю, чи вам видно, чи ні. Але ріжеться він і гарячий добре. Ось така красота. Спечений, гарний. Бачите, він всередині мокрий, такий класний. Вузький такий. Пара йде ще, спікся тільки. Ось такий. Зараз вам це підніму. Витру руки від шоколаду і вам покажу. Дуже смачний, дуже пахне, аромат такий. О, бачите, який він класний. Ось такий пиріг. Так що беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім миру, добра і до нового відео.